Дуже часто в театральних інститутах кажуть про студентів, майбутніх акторів: о, цей має, а цей не має це. Або інколи, коли ми дивимося виставу, дивимося на акторів і кажемо, верніше, ми нічого не кажемо, ми просто це відчуваємо, ось цього хочеться бачити, і ти йому віриш. А в цей момент якось можеш взагалі про свої справи думати і не вникати, що там відбувається на сцені. І от була така Петсі Роденбург, вона зараз дуже відомий мовний коуч і тренер, тренує навіть акторів Голлівуду. Вона сказала, що коли вона ще вчилась на акторку, її дуже це навіть нервувало, як можна про когось сказати, він це має або він це не має, хто дає право визначати і що це таке. І ось вона каже, що коли вже пропрацювала багато років як тренер, коли вона приходила у в'язниці, вона навіть там читала тренінги, то казала, що кожен в'язень має це. І що ж це таке? Вона називається присутністю і навіть розробила таку теорію про три кола. Зараз я про них спробую розповісти, так як я зрозуміла з її лекції. Перше коло – це коли людина ось така. Або така дуже розслаблена. Тобто людина, все, що відбувається, все йде всередину людини. І коли така людина спілкується, вона говорить дуже тихо, вона не йде на контакт, вона десь перебуває в якомусь своєму внутрішньому світі. Ми ще кажемо про таких людей інтроверти, але насправді це дуже відносно, бо кожен з нас буває в такому стані. Ось це перше коло уваги. І протилежне до нього є третє коло, це коли людина говорить голосно, коли в неї жести такі великі, коли такі люди заходять в кімнату, стає мало повітря. Тобто людина намагається щось довести і вона перебирає. І насправді це не те, що от є люди такі, які весь час в першому стані чи в третьому. Насправді це ми всі буваємо або в першому, або в третьому. І є ще друге коло уваги. Це те коло, де відбувається справжня присутність, коли людина в зв'язку з реальністю, в зв'язку з своїм тілом, з тим, що відбувається навколо, і з тим, з ким вона розмовляє. Петсі Роденбург взагалі каже, що якщо ви хочете когось спокусити, то <laughs> запросіть його на побачення в ресторан і пробудьте з ним цілий вечір в другому колі уваги, в присутності. І тоді ця людина, ну точно, якщо не закохається, то буде просто прихильною до вас. Тобто це друге коло уваги, ось ця присутність, в неї можна входити. І коли актори перебувають в другому, ось цьому другому колі чи рівні, тоді ми їм віримо. І насправді в житті, коли ми виходимо на цей другий рівень, ми тоді присутні і тоді можуть відбуватися чарівні речі. Ще вона каже, що перше коло – це про минуле, це що було. Третє коло – це про майбутнє, бо люди завжди такі от десь кудись далі, вперед, туди, від себе. І не відбувається контакту. А друге коло – це про тут і зараз, це про зв'язок з реальністю. І воно може бути не просто з кимось, це може бути з музикою, з книжкою, з з твором, з собою навіть це друге коло може бути. І ось цієї присутності взагалі в нашому житті стає все менше і менше. Тому для того, щоб перебувати в другому колі, треба принаймні цього захотіти, намагатись. І якщо ми будемо в другому колі якнайчастіше, тоді життя буде відчуватися краще. Тому бажаю вам всім знайти своє друге коло.